Маленький міні-влог з лавандової локації. У нас тут відгороджено від інших. Така сітка, яка переховує те, що ви хочете зробити на лавандовому полі. Зараз е, перша година дня, і кущики вітром здуло стільчик. Е, і кущики виглядають приблизно так. Вже говорила, що у мене тут є лаванда Хіткот, є лаванда Манстед і є один кущик, який зараз вам покажу. А поки йду до нього, розкажу трошки про себе. Мене звати Оля, я власниця лавандової локації, яка існує з двадцять третього року, але про неї ми розповіли тільки цього року, заявили про відкриття. У нас близько п'ятсот кущиків, і у нас загорожений отакий от кусочок є. Ми знаходимося в Черкаській області, село Коврай, тому за необхідності пишіть в директ в Instagram. Лаванда по-селянськи також називається, і в YouTube тут є десь під описом посилання на Instagram. Загалом є ще отакий сорт. Елізабет або Роуз, не знаю. І у нас є реквізит, який ви можете використовувати. Стільчики, столики. До зустрічі в нових випусках. Підписуйтесь на канал, буде більше влогів. Такий перший мені, мені, міні-влог. Сьогодні є трошки робота на полі із бур'янчиком. Але не прямо зараз, бо ми летимо.